Мор риби на Лебединці помітили сьогодні вранці. Еколог Василь Черенков каже, це загинув мальок чебачка амурського. Ця риба з басейну річки Амур потребує більше кисню, ніж місцеві види. В озері багато мулу, а в ньому бактерії, які споживають кисень. Також могла вплинути погода.
Вона дуже плодюча, ця риба. Синька, оце малі кажуть, коли ловлять, вони великі не ростуть, ну такі. От, і відповідно їх була надмірна кількість, кисню їм не вистачило, і частина риби, відповідно, загинула. Зазвичай, коли стає постійна крига на водоймі, то рівень води під кригою, він падає. І тут утворюється така повітряна подушка, і якої зазвичай рибі вистачає, щоб вона не здохла. А коли, скажімо, часті відлиги, то рівень води під кригою піднімається і тої подушки не стає.
Нестачу кисню підозрюють і представники рибоохоронного патруля. Вони приїхали до озера з'ясувати ситуацію. Інспектор Юрій Мініч пояснює, вміст кисню у воді не перевіряли і щось стверджувати рано, але для уникнення мору варто до появи криги проводити певні заходи.
Прорубувати лунки, ставити снопики, щоб не замерзало. Воно ж покращує. Ми приймаємо міри, повідомляємо екологічну інспекцію, повідомляємо міську раду для встановлення мотопомп, щоб покращити кисень у воді, тобто так звану провести аерацію. Будемо складати акт про загибель водних біоресурсів.
В обідню пору працівники тресту зеленого господарства почали діставати мертву рибу з водойми, а заразом чистити озеро від сміття. Майстер бригади Володимир Онопрійчук пригадує, 1 січня під час обходу загиблої риби тут не було. Чоловік припускає, що дощі змили навколишній бруд в озеро. Пробивати ополонки для доступу кисню працівники тресту не ризикували.
Мені риба рибою, а люди людьми, ну згідно ж. Це ж життя дається раз. Тонкий лід, я боявся випускати людей. Лесо велике. Вон подивіться, що не кидали такого всякого, як воно є. Пляшки, це все може і це бути. Може бути те, що колись як плавав лебідь, годували хлібом, воно тут зараз дає на це. Ви бачили рибу велику, ніхто не бачив. Вся пішла, як кажуть, кормова база хищної риби, окуня, щуки. Ви самі бачите.
Еколог Василь Черенков припускає, риба гинутиме і далі.
Якщо ми зробимо тут більше кисню, скажімо, виберемо мул або поставимо якийсь аератор, то цей чебачок, він плодючий, він почне розмножувати ще більше. І тому такі от втрати цієї риби часткові ми все одно будемо мати.
Прибрати озеро від риби комунальники планують до кінця завтрашнього дня. Володимир Струс, Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.